Що тут у вас? А у вас, двічки, день башта. Башти. Тобто такі якісь кардинальні зміни вашого життя, болючі можуть бути, а можуть бути такі, е, я б сказала, новини, такі, що можуть кардинально міняти щось у вашому житті. Але ж тако карта енергії башти — це ще карта, знаєте, відходу від старого. Як ото довго-довго прищ назрівав, а потім тут, тут, знаєте, як ото облегшення. Може бути таке облегшення. Тобто терпіли, ждали, мовчали, знаєте, як ото щось таке у мене по відчуттю, що ви отакий, знаєте, можливо, дійсно якась ситуація, яка вас напрягала внутрі, і, або люди, які в вашому житті були, або ви, от, знаєте, такий, знаєте, як би вам сказати, ну, не хочу назвати терпіла, да, а такий, знаєте, е, дуже емоційно стримана людина, <laughs> скажімо так. Да? Тобто вмієте контролювати свої емоції. Ви от контролювали, контролювали, воно як ото по капельці, по капельці, вода камінь точить, і вас накопичувалось, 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 потім оце у вівторок воно як гахне, знаєте, от, не будіть спящу собаку, да? Не, не тикайте, не тикайте палкою в лева. Оце буде таке. У вас буде такий момент, що у вас оце якийсь взрив такий буде емоційний. Все, так уже надоїло, так уже не буде. От таке по відчуттю у мене, таку я енергію е, зловила. А як воно на самом ділі, ну, в кожного своє. Але так, як було раніше, вже не буде. І те, що вас дійсно е, дуже бентежило, і вам, ви не могли його емоційно виговоритися, ви виговоритеся. Ви кардинально можете змінити своє життя, знаєте, так, як ото психонув. Давайте подивимося, яка причина, що ви в башті? П'ятірка мечів. П'ятірка мечів, е, дорогенькі мої, це конфлікт, суперечка, маніпуляція. Ну, оце, оця конфліктна ситуація. От що я спіймала, те я вам і карти мені це й показують. Енергетика. Я відчула, що у вас буде якась конфліктна ситуація, в якій ви скажете, все досить, надоїло, достали. Оце якась, отаке буде у вас. Давайте подивимося, що будете робити. А робити будете, я думаю, що по лицарю жезлів, це, знаєте, кардинальні якісь такі, знаєте, це движення, це сіли на коня, розвернулися і поїхали. Да? Отаке лицар жезлів — це енергійний день, ризик, подорож, знаєте, якось так будете, як би це сказати, е, е,